Вмикай гучніше. Радіо Порш вривається в ефір.
Що ж, вітаю, друзі! Ми зараз в студії Радіо Порш, з вами Аделіна Демченко, але не сама, тому що в нас поважна гостя, і не просто гостя, не просто артистка, не просто музикантка, а переможеця шоу, власне, медіапартнерами якого ми є в нашій студії Astrid Way. Вітаю!
Вітаю вас.
І пан Євген, який є, власне, продюсером цього проекту.
Е, Так, і я хотів би назвати наше шоу, яке називається «Радіо Зірка», і безпосередньо переможниця цього ш- е, шоу третього випуску Астрід Вей у житті Ніна.
Звичайно.
Донгаузер, так.
Ось ми раді її вітати як переможницю сьогодні в гостях наших медіапартнерів Радіо Порш, перша онлайн-радіошкола.
Так, і хотілося б поговорити саме про участь в конкурсі. І таке найперше запитання, як ви взагалі дізналися про конкурс «Радіо Зірка» і що стало таким вирішальним моментом, коли ви все-таки подали заявку і вирішили стати учасницею?
Мене запросив безпосередньо Євген, і він сказав, це хороший шанс про себе заявити, бо в тебе хороша музика.
Так, звісно, це було правда, і я скажу, що ну, вже ми скільки знайомі не один рік, да? Я думаю, десь років.
Півтора.
Та ні, три.
Два.
Та з двадцять третього.
Ти не пам'ятаєш.
Да, ми вже довго знайомі, да, і я звертав увагу на, на те, що а, музичний вкус цієї співачки, він, ну, відрізняється від багатьох, ну, умовно скажімо, попсових таких виконавців, от, тим, що а, є елементи такого поп-року і навіть іноді такого конкретного року, да, в твоїх піснях. Тому я залюбки запросив Астрід Вей до участі в цьому конкурсі.
Я, я ще тоді що? Я сказала, ні-ні, ми не погодимося. Наш е, головний гітарист каже, фу, але е, Євген настояв, і я така, ну добре. І я скидаю нашому Івану, який наш головний гітарист, він, так це класна ідея. Я така, так, все, <laughs> хлопці, підтягуємося. І, на жаль, у нас не було нашого басисту, бо наш басист, він був мобілізований і вже, я так розумію, він загинув. Тому ми шукали дуже швидко басиста сесійного, дуже класного. І ще так виявилось, що він зараз грає з Ламою, з моєю менторкою, Ламою, співачкою. <laughs> Наш басист, я кажу Ламі, ти, ти знаєш, у нас один басист на двох.
Ага.
<laughs> Так що так от виявилось дуже цікаво.
Ну, це ще раз підтверджує, тому що якщо такі музиканти, як, які грають у відомих таких артистів, як Лама, да, співпрацюють з Астрід Вей, це ще раз підкреслює те, що якісна музика у цієї співачки. Тому ще раз, ще раз дуже дякую за твою участь в цьому проєкті і за те, що велика-велика аудиторія голосувала саме за твою пісню і за тебе. Тому щира вдячність всім твоїм с- е, шанувальникам та слухачам і фанатам. Дякую.
Дякую. Вони, до речі, всі, ну, бо вони сказали, що ми не з жалю це зробили. Ми зробили, тому що дійсно дуже хороша пісня з хорошим сенсом. А потім їхні діти там ще підспівали під мою пісню, хтось навіть просив знову її включити, бо сподобався ритм. Навіть маленькі дітки зацінили. Я така, о, ну все.
Да, діти – це головний індикатор. Якщо дітям подобається пісня, то значить вона зайде однозначно.
Так.
Якщо ми говоримо вже про пісню, е, яку полюбили люди, за яку люди голосували, тому що ви стали переможницею через людей, які голосували за вашу творчість, е, розкажіть детальніше про пісню. Е, що, про що вона, яка вона і чому саме вона?
А ця пісня народилася після того, як ми працювали з колегами для України. Це десь два роки тому якраз і було. І ця пісня народилася як мантра. Вогонь в серцях людей палає, смерть його, її не подолає. Вогонь в серцях людей палає і страх його не подолає. Це воно просто так звучало, звучало, звучало. А потім я думаю, хм, а це ж можна написати щось з цього. Я написала вірш, я показала Івану, а він сказав, з цього можна зробити пісню. І він зробив аранжування для цієї пісні саме в тому жанрі, який дуже люблю, це рок і це альтернативний, більш рок, напевно. А, бо я дуже така шанувальника і Hardkiss, і, ну, і Bon Jovi, звісно, поп-рок, да, мій. А, просто от така музика, Ваня був дуже радий написати, бо він дуже довго чекав, коли я доросту до того, щоб співати саме таку музику. І зараз у нас друга пісня готується, вона називається «Фенікс», це як продовження. І вона теж про силу, про війну, що відродила нас всіх, що дала нам усвідомлення, хто ми є насправді, всередині себе, да, от не зважаючи на, на все, що відбувається.
А чи можна навіть говорити, що пісні заряджені якимось магічним навіть змістом, тому що якщо це такий текст, афірмація, е, ти це чуєш, і ти сам собі це починаєш думати про це, і стаєш сильнішим, тебе лікує музика.
Так, я навіть коли от прихворіла, було ці віруси зараз гуляють, і я така собі йду, так, вогонь в серцях людей палає, смерть його не подолає, вогонь в серцях людей палає, хвороба не подолає. І от я просто сама собі казала, бо стан був такий зомбі-паті, а, <laughs> ну, правда, це дуже важкий був стан, але все-таки ця пісня теж мене підбадьорувала і давала теж сили, і Я буду рада, якщо люди її теж будуть використовувати як таку чарівну пігулку для те, для того, щоб відчувати себе більш здоровими та сильними, бо зараз це нам дуже потрібно, такий темний час зараз. І на вулиці такий Лондон в нас, да, і ну, взагалі хочеться лягти і <laughs> прикритися там листочками. Але дійсно, ну, от для мене рок – це музика, яка мене завжди підтримує в найважчі часи. Там нема сил, включила собі Рамштайн і пішла собі робити свою справу.
І енергія наповнює вже організм.
Да.
Якщо ми говоримо, власне, про конкурс «Радіо Зірку», то розкажіть, які були етапи саме в цьому конкурсі, що було найцікавіше, що було, можливо, найважче особисто для себе, і які взагалі найцікав... найцікавіші такі моменти були?
Ну, перше, найважче – це знайти басиста, правда. А друге – це підібрати костюм. Це завжди проблема.
О, я думаю, що і третє, ще й підібрати час для участі.
Що? А, а, ну це взагалі, да, бо в мене ще є моя терапевтична діяльність, і клієнтів треба було, було кудись посунути, і це був прям, ну, дійсно квест.
Але ж зацікавили вже костюмом. В чому була складність? Що заважало? Було, можливо, занадто багато варіантів, і потрібно було обрати щось одне.
В мене е, дуже багато шаф забито просто от корсети, будь-які, ну, от речей дуже багато, і я їх все рівно купую, вони там з Тему щось приїжджають, така, боже, що там знову приїхало, господи, я це замовляла.
Розкажіть.
І це найскладніше, ну це для жінки завжди дуже складно, що одяг-, одягнути, да? Тобто <laughs> це, це квест, це справді квест. Чоловікам у цьому сенсі набагато легше, там футболку якусь одягнув, пішов собі і все.
Мгм.
Ну це ж так, ну, це як чоловік же ж.
Е, Костюми, я, я хотів би відзначити, в принципі, що костюми у Astrid Way завжди е, відображали і характер пісні, і взагалі неординарний підхід, починаючи там з, з багато у нас же було спільних проєктів, да? І якщо це про Францію, це підкреслюється костюмами, якщо це там рок, то такий от рок, як потрібен бути, да? Такий от, ну, середньовіччям таким віддає маленько, да? Але воно дуже стильно і дуже гарно завжди на тобі виглядає.
Бо я ж акторкою була скільки років, і для мене це досі залишається дуже... Я от зараз кліп знімала на пісню «Я позабуду тебе», нарешті ми її звели, мені подобається. І е, я актора прямо одягала, причому я замовила одяг ще влітку, а познайомилась з цим актором, і одяг приїхав, а позна-, познайомилась з цим актором вже в вересні. І ідеально сіла та рубашка, перстень, коротше, все ідеально сіло.
Угу. Ідеальний меч, так і малося бути.
<laughs>
Значить, це та людина, яка долею була е, предназначена для цього кліпу.
Да, то... Це точно.
А, пане Євгене, давайте поговоримо про учасників також, е, ці, цього випуску. Е, розкажіть, за якими критеріями відбувався саме відбір учасників і чому саме, ем, Astrid Way перемогла, які критерії впливали на її власну перемогу?
Ну, по-перше, е, у проєкті «Радіо Зірка» мож-, мо-, можуть приймати участь будь-хто, ну, якщо це більш-менш професійно зроблена музика. А я хочу для наших слухачів, глядачів сказати, що окрім того, що є, а, окремі програми для дорослих, є і для дітей. Ну, і для дітей, звісно, простіше, тому що, ну, немає таких потреб, е, дітей, там, можливо, ін-, іншим разом там, е, якісь авторські пісні заставляти співати або щось таке складне. Е, і для дітей, звісно, це простіше. А якщо комусь цікаво, то можуть звернути увагу і на дитячі випуски, подивитись, як це там відбувається. Ось. А щодо дорослих, звісно, це ж мають бути однозначно авторські пісні. І, звісно, щоб, ну, були, м, був вигляд у артистів більш-менш професійний. Ось тому, м, після заявок тих чи інших артистів, да, сформував-, сформувалася така група, да, артистів безпосередньо з-, із за участю Astrid Way. Такі мол-, молодіші артисти, да, там Костя, я так умовно скажу, і його там команда, да, і різні проєкти, і Astrid Way. Але від себе можу сказати, що, е, у самій програмі мені особисто, звісно, подобалась творчість Ніни. Ось, хоча, і як показала практика, то і глядачам, і, е, підтр-, тим, хто дивився і слідкував за проєктом також. А, тому що, мабуть, це на часі. Ну, сам сенс пісень, ось, він все ж таки більш, м, відгукується аудиторії. Ось, тому і моє особисте, моя особиста думка, вона співпала з думкою всіх глядачів, які підтримали цю артистку. Тут більше все залежало від аудиторії. Ось.
Головне, щоб йокнуло людям, які це будуть слухати. Я думаю, що так і сталося.
І, і дивитись. Да, да.
Е,
Я, я можу сказати, що однозначно з точки зору музики, ну, ну, я як музичний продюсер можу сказати, що однозначно з точки зору музичної складової, то пісня Astrid Way, вона, ну, так, на порядок краще, якісніше зроблена на живих інструментах, гітари, ударні, там багато голосів, беки і так далі. Це, ну, такий дуже тривалий і дуже, ну, глибокий процес роботи над піснею. Інші учасники заслуговують також уваги, але все ж таки тут треба було дійсно попрацювати, щоб представити. І мені приємно, що і люди також це оцінили.
Я думаю, що після того, як, е, наші слухачі і глядачі прослухали інформацію про цей проєкт, то виникає єдине запитання: чи буде продовження, чи будуть ще випуски, чи планується новий сезон?
Так, з нового року, да, у нас насправді у нас вже є в планах з нового року, да, зробити декілька нових випусків, знов таки, як для дітей окремо, так і для дорослих.
І для молодих, і для, скажімо так, вже артистів, які відповідають професійним, вже професійному рівню. Ось, тому якщо хтось там чує і бажає прийняти участь в цьому проєкті, звісно, ми завжди відкриті. І, звісно, ми завжди відкриті і будемо раді побачити з новими піснями Astrid Way в наступних проєктах Радіо Зірки.
Найцікавіше, розказуйте про закулісся. Що ж там було цікавого, можливо, якісь курйозні моменти були під час записів тих самих інтерв'ю, кліпів, можливо, якісь цікавинки, все те, що залишилося поза очами глядачів. Можливо, найяскравіші якісь спогади.
Ніна, тобі слово.
Е, я знайшла дуже класні яблука райські, наїлась їх, і це було дуже кисло, але дуже смачно. <laughs> Це, напевне, все, що я, да, під час зйомок.
А під час зйомок? Да. Да, ми знімали, насправді знімали дуже швидко.
Да, бо ми затримались трошки, я дуже хотіла їсти, я була голодна, я побачила ті яблука, думаю, все.
Дуже...
Ну, там ще сливи були, думаю, ні, с-, сливи, ну, ну, просто не буду ризикувати, да.
Не сьогодні.
Я по секрету скажу, що ти була не одна, я також їх куштував. <laughs> Їх там було багато.
Як мама казала, не тягни в рота всяке, а все, що втя-, тягну.
Супер. І наостанок, що б ви могли порадити молодим артисткам вже як... Я це переговорю. Що б ви могли порадити молодим артистам, які е, стоять перед вибором брати участь в конкурсі, не брати, йти, робити чи ні, вже як переможниця, вже як людина, яка пройшла весь цей шлях і, і навіть перемогла?
А, мені дуже допомогла колись моя фраза, н-, не моя фраза, ф-, фраза, що стала вже моєю, але вона моєї вчительки. А це десь двадцять п'ять років вже цю фразу я несу в собі. А вона казала таку фразу: має можливість, не лінися нею скористуватися. І от дуже буває страшно, ну правда, ну, бо супротив – це нормальна тема, да, як там а, кордони е, нашого супротиву, да, що, до чого ми звикли, і те нове, що ми боїмося. І от я завжди цю фразу собі кажу, що має можливість, не лінись нею скористуватися, бо може не бути іншого шансу. Да? І якщо, от як в казках, да, там приходить хранитель, ну от хтось там, е, старічок-лісовичок, да, там хтось сірий вовк, це ж завжди ті люди е, чи персонажі такі казкові, що допомагають нашій особистості розвиватися. Тому я дуже бажаю всім ризикувати, адекватно ризикувати, а, і йти не за розумом і його страхами, а за душею і її бажаннями. А вона точно знає, чого вона хоче.
Завжди, завжди кажи так. <laughs> На будь-які, на будь-які пропозиції долі.
Ну, і...
Е, ще раз дякую. Дякую за те, що да, Астрід Вей прийняла участь у нашому проєкті.
Дякую. І нехай ці слова стануть справжньою мотивацією, таким останнім просто все. Це, це останнє було перед тим, як я зараз починаю щось робити. Нехай це буде такою класним пінком, класною мотивацією, поштовхом. Дякую, що завітали до нас. Ви неймовірна, і ваша творчість справді е, як афірмація, мотивація, і це, це дуже лікує, дуже класно. Пане Євген, дякуємо вам за те, що взагалі розробили цей проєкт і даєте класну музику і класний український контент для наших слухачів.
Дякуємо. Ну і я ще хочу додати, щоб аудиторія, яка нас слухає, яка нас дивиться, ще раз, ще раз, ще раз звертала на творчість цієї чудової співачки Астрід Вей, переможниці третього випуску проєкту «Радіо Зірка». Дякуємо вам всім, хто слухає, дивиться і підтримує українську музику. Дякуємо.
Дякую.
Я намалюю свої сни, створивши світ, що без війни, де сильний руку подає, а не вбиває, не цькує, де віра справжня і жива, без страху суджень та проста, нема там світла та пітьми, не чорно-білі кольори. Нехай цей сон лише думки, а вірю я, що світло ми. Якщо вогонь в серцях палає, він силу справжню проявляє, живе той вогник у душі. Живий вогонь в серцях палає, і страх його не подолає, знайди цю силу собі, силу собі. Там сила в правді не в грошах, а влада справжня в серцях. Свою свободу обирають, керують та царів не мають, богів нащадки не раби, в балансі тіла та думки, там творчість цінна для душі, ті люди створюють світи. Нехай цей сон лише думки, а вірю я, що світло ми.
Якщо вогонь в серцях палає, він силу справжню проявляє, живе той вогник у душі. Живий вогонь в серцях палає, і страх його не подолає, знайди цю силу собі. Живий вогонь в серцях палає, він силу справжню проявляє, живе той вогник у душі. Живий вогонь в серцях палає, і смерть його не подолає, знайди цю силу собі, силу собі.